Починаємо з конкретного прикладу. У нас є функція двох змінних. Вона може виглядати, наприклад, так. F зі змінними x і 7 – це позначення функції дорівнює x2 плюс 3 до третього. Перед тим, як показати, як рахувати похідні, ми приблизно осягнемо цю концепцію багатозначних функцій. Що це таке багатозначна функція? Звичайна функція однієї змінної, та, яку ми навчились у середній школі, призначила якесь число, інше число. Це було призначення числа числу. І ця функція робить майже те саме, тільки що я не призначаю номер, але увага, кілька чисел, це означає лише пару чисел, наприклад, дроби 1, 1. Ця функція призначила б, якщо ми поставили x дорівнює 1, за 1, якою б ми мали число 1 в квадраті плюс 3 рази 1 в третьому ступені, це було б 4. Тому числу 1 обадон ми б додали 4 або парі чисел 2 і 1 за x двійку, за y одиницю, перше число в парі за x, друге за y, за x2 це було б 4, плюс 3 рази 1 це 4, плюс 3 це було б 7 і так далі. У кожній парі чисел, наприклад, в парі чисел 0 і 0, тут ми мали б 0. В парі чисел призначаю якусь одну цифру, і так функція двох змінних тут працює, чи не так? Але функції більшої кількості змінних працювали б так само, у вас було б більше змінних, більше букв, так і вона цим до змінних систем вони призначають одне число. Тут трійкою, четвіркою могли б бути і так далі. Добре, а як обчислюють похідні? Ну, тут є якийсь метод. Якщо є дві змінні x і y, це означає, що можна розрахувати дві похідні або по x, або по x. Тут ми починаємо зі змінної по x від похідної по x. Вони походять, їх позначають або так, або так. Це такий більш класичний з такими равликами, і я під час курсу буду частіше використовувати його позначення. Хоча сьогодні на цьому першому уроці я буду намагатися показувати, що це можна з обома. Похідна, цей символ ми вже знаємо, і обов'язково потрібно вказати, що він обчислює по x. Що це означає, що він обчислює по x? Яке тут правило, що після x це означає, що y вважається константою в цій функції? Це дуже важливо, тепер як буду рахувати факел, я рахую старим способом, всіма формулами і тими методами, які ми рахували звичайні похідні. Але я розглядаю y як константу, ніби x це число. Якщо це мені допоможе, то я можу взяти x за конкретне число, наприклад, п'ятірку чи не так.
І я рахую цю функцію з цим припущенням, що y є числом. Цолі, як це буде виглядати? Похідна, я позначаю її цими дужками з прим, там є різні школи похідних, ну деякі люди так. Добре, що вони вже можуть розраховувати похідні в пам'яті. Деякі вчилися з самого початку, що це треба розраховувати в пам'яті. І я маю таку школу, що намагаюся все записувати повільно, крок за кроком. І також буду робити тут. Тому беру весь дужку з примом, зрозуміло, що це є позначення похідної, я використовую відповідну формулу. Знаходжу відповідну формулу. Тут буде відповідною формула для додавання. Вже щось, правда? І я розумів, що це є похідна від першої плюс похідна від другої. Похідна від х у квадраті. Скільки це? Знаходжу на аркуші відповідну формулу, це формула для х до якоїсь ступені, а цією ступеню конкретно цим n. У цьому рівнянні є двійка. Отже, буде 2 рази х до 2 мінус 1, тобто 1, так, отже, 2х, тому що у нас х квадрат – це 2х. І тепер зауважте тут цей другий плюс. І чому з цього похідна дорівнює 0? Бо ми маємо таке припущення, що x є числом і є числом. Це дуже важливо. Якщо x число, то уявіть собі. Отже, число в третьому ступені – це все ще число. Тричі це число – це також число, чи не так? Це якась константа, а похідна від такої константи – go away, тобто немножинної функції суперсесії. Я просто 0. Правда? І тому тут є плюс 0. Якби це була п'ятірка, то у вас було 5 в третьому ступені 125, 3 рази 125, 375, похідна з 375 – 0. І тому я тут узяв 0, інакше я б обробив x, а інакше я б обробив y. 2х плюс 0 – це, звичайно, 2х, і я маю похідну по х розраховану. Наголошую. Дякую за перегляд. Це була похідна по х, і ми здогадуємося, що зараз я переходжу до похідної по x. Я позначаю її так, чітко вказуючи, що це по x, або так df, назва функції, після d, зверху назва функції, а знизу, за якою змінною вона обчислюється. І ми припускаємо, що коли я рахую по x, цього разу x є сталою. X є константою, а y є змінною, і тут буде більше проблем, ніж у цій функції. Бо якось, напевно, коли ми вивчали, як обчислювати ці похідні однозвичайних функцій, де змінною був x, і ми звикли до цього. А тепер треба буде трохи вийти з цього, подумати і уявити собі, ніби x – це якесь число. Якби x була якимось конкретним числом, наприклад, 5 або 7, не так. А я й цього разу розглянути як зміну, ну то поїхали. Похідна від тієї ж, звісно, функції. Звісно, спочатку я використовую той же формулу, бо знову додавання, тому я розбиваю тут і тут. Увага, буде інакше. Похідна від x2, оскільки x є числом, то цього разу похідна буде 0, так? А з 3 до 3, оскільки y є змінною, це не буде 0, бо y зараз не є числом. Що потрібно зробити? Я використовую цю формулу для видалення числа перед дужками. Тут цим числом є трійка, і я буду мати щось таке.
Після використання відповідної формули. Три рази похідна від y до третього. А похідна від y до третього, скільки це? З якої формули він повинен скористатися? Тим, що воно інший літера, воно насправді змінюється тут. Я не приймаю, так? І є змінною, я його сприймаю як x в цих формулах, тобто похідна від x до третього буде 3x квадрат. Тобто похідна від x до третього буде 3x квадрат, використовуючи відповідну формулу. Наш антоїс 3. Ну і ще тільки прибрати в цьому результаті 3, 3, 2, це 9 і 2. Я наголошую на результаті і маю обчислену похідну x, похідну h. І спочатку, як це робиться, як це починається, це важко. Особливо, як тільки прийдуть, як прийдуть ці похідні другого порядку. Змішується, що є x, що є y, один раз так, один раз так, один раз так, один раз це змінне. Це росте, тому дуже допомагає зробити це. На початку. Так, з 10 таких дуже простих прикладів з повільним записуванням. Тут ви собі чітко пишете це для себе. Ні, що у вас у голові весь час, що вам треба пам'ятати, що і це стало, але що ви це написали. І може варто на це подивитися, щоб нагадати собі десь посеред прикладу, що є змінна, а що є константа або числом. Так, добре, повільно переходимо до наступного прикладу.